Всім вітання. Коротко, кілька рефлексій на події, які відбулися вчора. Перше, мережею прийшла інформація, фотографії, відео про весілля, яке було десь в околицях Тель-Авіва, весілля, яке зіграли між собою два сімейства: Берлазара, головного равина Росії, і головного равина Одеси. І тут зразу таке цікаве запитання. А от якби, уявіть собі, зіграли весілля двоє православних священників того ж Московського патріархату. Зіграли десь там, не знаю, в околицях гори Афон чи в інших місцях, і там були присутні гості з одної сторони, з другої сторони, тобто з України, з Росії. І мирно там гуляли, забавлялися, святкували, породичалися. Яку би це викликало реакцію? Так? Але тут ми поки що реакції ніякої не бачимо. Інформація зараз з'явилася, соцмережею погуляла і, напевно, так і затихне, без всіляких там висновків. Це перше. Друге питання. Розкачка всередині пішла, досить серйозна. Це рішення РНБО стосовно Порошенка, санкцій Порошенка. Вже був виступ нашого п'ятого презеса стосовно політичних там репресій і так далі, і так далі. І це теж свідчить про достатньо нехороші речі, які розпочалися всередині. Арешт, особисто арешт головою СБУ паном Малюком, начальника управління антитерористичних операцій, який так якби виявився зрадником, працював на Росію, який водночас там мало не друг Кличка. Оце публічне таке затримання, звинувачення без рішення суду. Ну, я розумію, там підозра, все, але тут теж багато запитань виникає, стільки часу в службі, яка профільній службі, сидів Кріт. Тобто це справді так, чи це, знову ж таки, елемент якихось політичних процесів. Важко сказати, але якось воно все так співпадає. Ну і найважливіше це те, що відбулося, вже точно відбулося, офіційно, конкретно вже заявив Трамп про бесіду з Путіним, дуже в теплих тонах, про те, що в них там розуміння, бачення процесів і так далі. Це так якби теж може нічого і не означати. Але якщо ми сукупно співставимо ті всі факти, ті всі речі, то ще раз я повертаюся до того визначення, яке колись написав в 17-му чи 18-му році, вже не пригадую, Трамп-Путін. Тобто Трамп – це руський мір на американський лад, тобто повернення до такої консервативної повістки дня, начебто, але це псевдоконсерватизм. І це треба розуміти. Ми ідеологічно просто програємо, тому що Ми чомусь допускаємо те, чого би ми не мали допускати. Не хочу тут в прямому, скажімо так, не в прямому ефірі, але в Ютубі зараз публічно багато речей говорити. Я намагаюся про них писати в своєму закритому телеграм-каналі, але якщо зараз будуть нагинати, грубо кажучи, нашу чинну владу до, скажімо, мирних переговорів за сценарієм Кремля, це, звичайно, викличе, може спровокувати, не то що викличе, може спровокувати вибух в суспільстві. Дуже багато, дуже багато негативу, дуже багато смертей, дуже багато крові, дуже багато біди. І коли люди почнуть розуміти, що це не просто війна, а це глобальні торги, а війна є їх одним з їхніх елементів тих глобальних торгів. І політичні опоненти в тих торгах звинуватять чинну владу, це може привести, я кажу, до цього неконтрольованого вибуху. І цей сценарій неконтрольованого вибуху, чи сценарій в гіршому своєму, скажімо, варіанті, сценарій громадянської війни, він є, можливо, небезпечніший, ніж сама війна зараз. І найгірше, що цей сценарій вигідний, об'єктивно вигідний, що Кремлю, що нинішній адміністрації Трампу. Кремлю зрозуміло, чому, тому що скаже, дивіться, от вони ж між собою воюють, ми ж завжди казали, що ми відстоїмо тут інтереси там русскоговорящих проти бандерівця, а от вони зараз між собою почали там воювати і так далі. І всіляко Кремль це, звичайно, підживить цей процес. З одного боку. З іншого боку, якщо ми говоримо про дійсно мирні якісь ініціативи, то як і мирні, так і військові ініціативи, вони повинні мати якусь мету. Нас чітко мети не зазначено. Вихід на кордони вже починають критикувати, кому тільки не ліньки. Забули вже про мирний план, про план перемоги, внутрішньої стійкості, там оті всі, вибачте, нікчемні документи, тому що вони, я говорю про документи, я не говорю про якусь ідеологічну, політичну складову, я говорю про якість тих документів. Вони ні про що. І от ми зараз опинилися в такій ситуації такої тут турбулентності, бо ще раз кажу, якщо для Росії це вигідно в один бік, то в один спосіб, то для Америки, для Трампа вигідно в інший спосіб, тому що Трампу вв'язуватись в ту війну це дуже небезпечно.
Йому краще припинити. Як припинити? Ну, в його стилі. Зділки. Звісно, за рахунок України, за рахунок території України, за рахунок ресурсів України. І тому цей сценарій, коли потім він скаже: дивіться, ну це ж кому? Це ж Байден винуватий, він там розпочав війну і так далі. <laughs> Звісно, що винуватий, тому що політика демократів, вона жахлива, як її допомога і так далі. Але тут теж нас нічого доброго не чекає. Тобто ми знову на розтяжці, два псевдополюси, які між собою змагаються в інтересах певних кланів, геополітичних кланів. Все це зводиться знову ж таки до формату нового світового порядку, який зараз формується, в якому кожен з гравців бореться за своє місце. Зокрема, ціною країни, ціною життів українців. Отаке. Я дякую за увагу, хто почув, хто зрозумів, про що йдеться. Будьмо уважні, часи непрості. Почуємося, побачимося.